Купуючи здоров'я або красу в соцмережах, ви можете придбати інвалідність за рахунок спотвореної реальності, яку доносить до нас соцмережі. Я крутий лікар, але мої соцмережі суттєво програють за переглядами топ-аккаунтам Instagram, TikTok лікарів або клінік. Єдина реклама, яка на сьогодні працює і з якою є сенс працювати, це соцмережі. Я не хочу наймати спеціаліста з соцмереж, бо він і тренди зроблять з мене клоуна. Ми продивилися аккаунти з підписниками там 10 тисяч плюс. Там взагалі немає професійного контенту. Також ми дійшли висновку, що з професійного контенту заходить тільки косметика, це вініри, причому з точки зору лікаря і зубного техніка і якості вони просто потворні. Потворні не тому, що мені не подобається, ну, це діло смаку кожного. Потворні вони тому, що вони виконані з критичними порушеннями техніки виконання. І це обов'язково дасться в знаки в майбутньому. І от тоді мої попередні слова про інвалідність вже не будуть здаватись популізмом для соціальних мереж. Або заходить шок-контент.